США беруть владу у Венесуелі. Трамп заявив, що керуватиме країною, поки не вважатиме, що владу передати безпечно. Мадуро уже у в'язниці. Диктатора судитимуть наступного тижня. Сполучені Штати вибирають нову ціль для спецоперації. На примітці Мексика та Куба. Гуляйполе вперше обійшло Покровськ за кількістю атак. Росія вибрала новий напрямок головного удару. А вибори в Україні можуть пройти уже цієї весни. Відповідний закон обіцяють представити в кінці лютого. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Мадуро уже в Нью-Йорку. Перевезення захопленого диктатора минулося без інцидентів, і уже наступного тижня він постане перед судом. Повідомляє про це Сі Ен Ен. Міністерство юстиції США у суботу оприлюднило новий обвинувальний акт проти президента Венесуели, його дружини та сина. Так стало відомо, що лідера країни судитимуть за торгівлю наркотиками та зброєю. За даними Сі Ен Ен, зараз його доправили до федерального слідчого ізолятора у Брукліні. Літаки, дрони та агенти спецслужб. В США розкрили деталі операції із захоплення президента Мадуро. Отож, до операції Сполучені Штати залучили сто п'ятдесят літаків та гелікоптерів за підтримки військово-морських сил, дронів та інших засобів. Один вертоліт США було підбито. Про це розказав начальник Об'єднаного комітету начальників штабів Пентагона генерал Ден Кейт. При цьому венесуельську протиповітряну оборону придушили низкою засобів, щоб вертольоти із десантом могли пролетіти. Це, до слова, саме ті комплекси російського виробництва, які Мадуро закуповував у Путіна. США керуватимуть Венесуелою до безпечної передачі влади. Таку резонансну заяву Дональд Трамп зробив напередодні на прес-конференції. За словами американського гаранта, Сполучені Штати не хочуть бути втягнуті в те, щоб в ситуацію втрутився хтось іще. Тож чекатимуть моменту, коли можна буде провести правову процедуру передачі влади. При цьому в самій Венесуелі Верховний суд постановив, що обов'язки президента виконуватиме віце-президентка Делсі Родрігес, передає Рейтерс. Тим часом світова спільнота неоднозначно відреагувала на операцію США у Венесуелі. Уже на завтра заплановане термінове засідання ООН, де й буде проголошено спільну позицію. При цьому Дональд Трамп після успішної операції США, схоже, обрав собі нову ціль, куди незабаром може відправитися американський спецназ. Виступаючи перед журналістами, він натякнув, що після Венесуели наступною може стати Куба.
Трамп заявив, що ситуації в обох країнах, Венесуелі та Кубі, нібито мають багато спільного, а допомога кубинському народу стане логічним кроком, оскільки там не дуже добре йдуть справи. Система працює не найкращим чином, люди там страждають. Думаю, зрештою ми поговоримо про Кубу, тому що Куба зазнає невдач як держава, заявив Трамп. Також він виступив із погрозами на адресу Мексики та її президента Клаудії Шейнбаум. Трамп заявив, що Мексикою керують картелі, і з цим потрібно щось робити. Чи має він на увазі військову операцію, американський гарант не уточнив. А поки США в своїх спецопераціях показують дива злагодженості та професіоналізму, російські диверсії не витримують ніякої критики. Чергова спроба підриву кабелів на дні Фінського заливу завершилася повним викриттям та арештом екіпажу судна.
Диверсії серед відкритого моря. тридцять першого грудня фінська поліція затримала судно «Фітбург», яке прямувало з Санкт-Петербурга до ізраїльської Хайфи за підозрою у пошкодженні підводного телекомунікаційного кабелю, прокладеного з Хельсінкі до Естонії через Фінську затоку.
Было ли целью перевозка груза в Средиземноморье из Санкт-Петербурга этим судном, это еще большой-большой вопрос. Как во многих случаях суда теневого флота, так называемого, российского, ну, под разными пропа- флагами, мы все равно называем их российскими, потому что, когда начинаешь копать, ну, подсанкционные они, во-первых, а во-вторых, когда только начинают копать, внезапно на них поднимается российский флаг, они регистрируются в российском реестре.
За повідомленням ЗМІ, заарештовано чотирнадцять членів екіпажу з Росії, Грузії, Азербайджану та Казахстану. Затриманих почали допитувати увечері тридцять першого грудня.
В первую очередь надо было собрать информацию, потому что все-таки все больше возрастает критика стран Европейского Союза на отсутствие жесткой реакции инцидентов, которые происходят на постоянной основе. То есть если бы это был где-то один случай и ничего подобного не повторялось, то можно было сказать, что ну вот, к сожалению, произошло такое дело, но это не повторится и все такое.
Поліція заявила, що розслідує порушення роботи телекомунікаційних систем за обтяжуючих обставин, а також диверсію та замах на диверсію за обтяжуючих обставин.
Есть два различных понятия в международном морском праве. Это режим морских вод. Второе понятие – это режим морского дна. Это так называемые исключительные экономические зоны. Вот в исключительных экономических зонах все, что на дне и под дном, является собственностью государства прибрежного. Любые незаконные действия ну, подлежат юридическому криминальному преследованию.
Фінська влада також розпочала підводне розслідування в районі, де було пошкоджено кабель.
Мы же понимаем географию, что и Финляндия, и Швеция, и Норвегия, которые не входят в ЕС, это три страны, которые, по сути, отрезаны от э, всей остальной Европы, потому что по суше э, они могут добраться только через территорию России э, в континентальную Европу. И когда на системной основе происходит перерезание кабелей, которые органи- обеспечивают связь севера Европы и материка Европы, это проблема. И это то, что можно делать, если готовишься к нападению именно на север Европы.
У Національному бюро розслідувань Фінляндії заявили, що у нинішньому інциденті є спільні та відмінні обставини з попередніми випадками ушкодження підводної інфраструктури у Фінській затоці.
Я считаю, что Европейскому Союзу давно пора менять протоколы э, поведения на Балтийском море и касаемо танкеров теневого флота, и касаемо инцидентов, когда перерезаются кабеля, потому что это не случайность, это целенаправленная линия, и, соответственно, надо бороться с этим. И когда вы с этим не боретесь, вы получаете повторение.
Минулої середи вранці напередодні нового дві тисячі двадцять шостого року фінський телекомунікаційний оператор Еліса виявив несправність у своєму кабелі і повідомив про це фінську владу. Також у компанії заявили, що пошкодження аж ніяк не вплинули на роботу сервісів і що всі вони були перенаправлені.
Доктрина Герасимова, доктрина гибридной войны генерала Герасимова, провозглашенная еще в две тысячи седьмом году, точнее, обнародованная, она обросла мясом, реальным мясом деятельности как раз в период где-то после две тысячи четырнадцатого года и параллельно с широкомасштабным вторжением в Украину, действием России против европейских стран. Россияне ведут гибридную войну против Европы.
Слід зазначити, що рік тому схожий інцидент із пошкодженнями підводних кабелів зв'язку між Фінляндією і Естонією вже відбувався.
Зеленський анонсував нову зустріч із Трампом. Вона відбудеться наприкінці січня, а темою стане обговорення мирного плану. За його словами, завтра до Європи виїжджають представники та начальники генеральних штабів, а також представники інших країн військового сектору. Після цього планується зустріч лідерів, де будуть допрацьовані безпекові документи. Лідери будуть проговорювати багато різних питань, але фокус на гарантіях безпеки та відновленні, заявив Зеленський. Після цього партнери на чолі з Україною вирушать до США на зустріч із Трампом.
І до ситуації на фронті. Українські підрозділи все ще зберігають контроль над північною частиною Покровська та стримують ворога на підступах до Мирнограда, повідомили в угрупуванні військ «Схід». Окремо зазначається, що логістична ситуація залишається складною, однак командування вживає заходів для розширення транспортних коридорів у напрямку Мирнограда, аби посилити можливості постачання та підтримки підрозділів. При цьому у самому Мирнограді українські підрозділи надійно тримають оборонні рубежі та знищують противника на підступах до міста.
Перша зупинка у новому році – Ільський нафтопереробний завод. Його у новорічну ніч відвідали невідомі дрони. В останні години старого року росЗМІ повідомляють про масовий наліт дронів на Москву. Через це довелося закривати аеропорт Домодєдово. Українські пабліки писали, що на Росію полетіли близько трьохсот Б П Л А. У Міноборони повідомляють про збиття ста шістдесяти восьми дронів над шістьма регіонами Росії, тимчасово окупованим Кримом. Лише дев'ять із них нібито летіли на Москву.
Два направления ударов было, дроновых атак. Это на юг Российской Федерации по объектам Приазовья, Причерноморья. Второе э, направление – это на северо-восток. Очевидно, тоже по объектам нефтянки и по складам боеприпасов противника и прочим складам в, в оперативную глубину. Главная задача сил обороны на, на текущий момент – это максимально ослабить наступательный потенциал россиян. Поэтому целями является преимущественно их логистика.
Україна не атакувала резиденцію Путіна. Про це пишуть Wall Street Journal з посиланням на американських чиновників. Журналісти зазначають, що оцінка Ц Р У не виявила доказів нападу на російського диктатора чи його резиденцію. Джерела видання стверджують, що метою був відомий військовий об'єкт, розташований у тому ж регіоні, що й резиденція Путіна.
Если говорить о Новгородской области, там первое, это есть станции эс пэ эр эн, системы предупреждения о ракетном нападении. Это относится к объектам стратегических ядерных сил, системы раннего предупреждения. Вполне возможно, что одним из таких основных элементов являются они и система управления космической группировкой сил. Россияне последнее время, за последние годы серьезно нарастили количество спутников. Это как раз те склады боеприпасов и техники, которые питают соответствующие группировки войск.
Зокрема, це угрупування військ «Північ», яке намагається наступати на Куп'янському та Вовчанському напрямках, а також здійснює провокації на Чернігівщині.
Купянск сам по себе, он не был, ну сейчас, если политическую составляющую отбросить, Путин, генералы его все обещали, Что он захвачен, теперь они будут лбом биться, доказывать, что это так.
Однак, якби Путін і його генерали не мріяли, ні сам Куп'янськ, ні логістичний вузол Куп'янськ-Вузловий вони не отримали. Також не по зубам вже більше року Кремлю Покровськ, де українські захисники стабільно тримають оборону.
Если мы говорим о Покровском направлении, часть э, вот, большого сиверского выступа, южная его часть, вот, противник, э, россияне наступают, пытаются наступать на Лиманском направлении. Это очевидно с целью достичь до Славянска. На Покровском направлении, точнее там даже если так, два участка, это юг Покровска и север Покровска. Там разные армии наступают, разный характер у них боевых действий. Если вторая армия противника продолжает упорно вытеснять наши силы из Покровска, Мирнограда с юга, то пятьдесят первая армия пытается охватить этот узел сопротивления таким обходным маневром.
Експерти звертають увагу, що росіянам цікава північ Запорізької та Херсонської областей.
Гуляйполе, Орехов — это были мощные узлы обороны наши с юга. Развивая успех Угледар, Курахова, нужно дальше двигаться не на север, а развернуться на э, запад э, вдоль южнее трассы Донецк-Запорожье. Таким образом, входя в фланг и тыл нашей линии обороны. То есть у нас оборудованная линия обороны остается к югу, они заходят с востока.
Такими темпами за півроку росіянам вдалося пройти на цьому напрямку половину всього захопленого на даний момент шляху. Проте не все є так, як хотілося б пропаганді. І спроби просування на півдні – це ще не захоплення обласного центру. Ситуація на цьому напрямку може змінюватися динамічно.
Тим часом нова найгарячіша точка на фронті – Гуляйполе. Цей напрямок минулої доби обійшов навіть Покровський за кількістю атак на позиції Зе Ес У, повідомляють у Генштабі. Протягом суботи сили оборони відбили тут понад три десятки спроб ворога прорвати українську лінію оборони. Проте успіху ці штурми не мали і атаки відбито. Тим часом під Покровськом ворог наступав аж у семи локаціях, в результаті чого була знищена спецтехніка, а також чотири укриття окупантів. Ще одним результатом успішної роботи українських підрозділів стала справжня істерика у Кремлі. Дійшло навіть до того, що Медведєв, який зазвичай любить поговорити на глобальні теми, почав розбирати конкретні операції Зе Ес У та грозити відплатою. Що саме так зачепило московських старців? Про це просто зараз.
Дмитро Медведєв знову нагадав про себе. Причому зробив це у максимально звичному для останніх років стилі, через погрози, агресію та лексику, яка більше схожа не на мову державного діяча, а на потік озлоблених постів з телеграм-каналу. Проте нічого нового.
К сожалению, ответ через доктрину, мир через страх. Вот страх пока еще работает. Остальное – зеро.
Приводом стала заява про так звану відплату за нібито завданий Україною удар по окупованих ХОРЛАМ у Херсонській області. Але куди більше резонанс викликала не сама згадка дій у відповідь, а формулювання. Медведєв публічно заявив, що, цитата, «бандерівських ублюдків треба різати», причому, за його словами, де б вони не знаходились в Україні, Європі чи на курортах.
Бандерівських ублюдків треба різати, як хворих свиней, де б вони не знаходилися – у смердючій Україні, в Європі чи на морських курортах.
Ця фраза моментально розійшлася соцмережами, стрічками новин та міжнародним оглядом. І не тому, що світ не звик до жорсткої риторики з Москви, а тому, що подібні слова звучать з вуст людини, яка формально залишається заступником голови Ради безпеки Російської Федерації. І втім, подібне звучить з його уст вже далеко не вперше.
Они находятся во враждебном нам блоке. А значит, они автоматически стали целью для наших вооруженных сил, включая возможные удары возмездия и даже ядерную составляющую, или превентивных мер в рамках военной доктрины.
У тій же промові, де Медведєв закликає до розправи над бандерівцями, він говорив і про нещадну мову відплати, про неминучу і швидку відповідь, і про те, що удари мають торкнутися не лише виконавців, а й їхніх командирів. Усе це подавалося як моральне виправдання подальшого наступу та ескалації війни. Втім, сам Медведєв давно і досить точно описав власну політичну роль.
Чем смешнее государство, тем выше гонор у отдельных сумасшедших руководителей этого государства.
Однак те, що території України незаконно окуповують і утримують силою, при цьому знищується мирне населення, нікого з російського боку не хвилює. А в офіційній риториці все це, як і раніше, називається відплатою, відповіддю або спеціальною операцією.
Но нужно помнить, что для киевского режима есть и другой путь, о котором тоже неоднократно говорилось. Это путь безоговорочной капитуляции. Такая формула мира в международном праве тоже существует. Если сказать прямо, многим в нашей стране она нравится куда больше.
Але якщо раніше Медведєв намагався відігравати роль поміркованого технократа та ліберального президента, то сьогодні його публічна функція – бути рупором максимально жорсткої, агресивної та найчастіше відверто радикальної риторики. Досить згадати його попередні висловлювання, загрози про зникнення України як держави, фантазії про ядерний апокаліпсис, насмішки над західними столицями та натяки на удари по них, постійне використання дегуманізуючих формулювань на адресу українців та їхніх союзників.
Каждый день Поставок иностранного оружия на Украину в конечном счете приближает вот этот самый ядерный апокалипсис. В случае, например, использования тактического ядерного оружия России применительно к отдельным государствам, которые такие высказывания себе позволяют, от них останется просто мокрое место. Срывать диалог под ненавистническими лозунгами – это прямой путь к новой мировой войне.
Фактично, Медведєв перетворився на ілюстрацію того, як за останні роки деградувала офіційна політична мова в Росії. Там, де раніше були дипломатичні заяви, сьогодні є образи. Там, де має бути відповідальність, бравада та погрози.
А поки в Кремлі марять знищенням України, всередині країни готуються кардинальні зміни. Уже до кінця лютого Рада може представити законопроект про вибори та проведення референдуму. Як стало відомо, самі вибори, як і референдум, планується провести не пізніше, ніж через дев'яносто днів після припинення вогню. Лідер фракції «Слуга народу» Давід Арахамія зазначив, що законопроект можуть презентувати уже до кінця лютого. Адже, враховуючи темпи обговорення та розробки, якщо нічого не пришвидшувати, знадобиться трохи менше двох місяців. Зі свого боку, спікер парламенту Стефанчук додав, що вибори президента та проведення референдуму в Україні мають включати безпекову складову. Мінімум для підготовки таких заходів – це шістдесят днів. І, схоже, зміни, які відбуваються в Україні, бачать і наші західні партнери. У союзників з'явилося розуміння, як прискорити вступ України до Є С. Тому дві тисячі двадцять сьомий рік як дата вступу стає все більш реалістичним, каже віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка. За його словами, не лише американський уряд, а й фінансовий ринок США вважають, що вступ до Є С – це наріжний елемент економічного розвитку України. Ратифікація усіх документів та конкретно момент вступу України планувалися на дві тисячі тридцятий рік. Проте деякі елементи, такі як міжнародний договір та його затвердження, можна значно скоротити. Новою датою приєднання України до Є С називають дві тисячі двадцять сьомий. А поки Україна розвивається, Росія, схоже, пішла зовсім в інший бік. Її громадян цього року із новорічними святами вітав не Путін, а штучний інтелект. Версія згенерованого нейромережею бункерного спочатку обговорювалася як жарт, але після детального розбору аналітики знаходять все більше підтверджень того, що Путін на запису не справжній.
Замість Путіна росіян привітав штучний інтелект. Новорічне привітання російського диктатора могло бути згенероване за допомогою штучного інтелекту. На це звернули увагу аналітики «Інформнапалм». Вони зазначили, що тридцять першого грудня Росія побачила одразу двох Путіних. За кілька хвилин до півночі на офіційному сайті Кремля з'явилося новорічне звернення російського диктатора у чорній краватці. Через лічені хвилини відео зникло і було замінене іншим, майже ідентичним, але вже з червоною краваткою. Здавалося б, деталь, але саме вона стала спусковим гачком для масштабного питання. А хто взагалі говорив із росіянами цієї ночі? Жива людина чи цифровий аватар?
Чудовищно в этом вот что. Не то, что говорит даже Путин, а сколько людей в России в это верят.
Та, схоже, росіяни так і почали сумніватися. Незважаючи на заміну, перший варіант відео встиг вийти в ефір у регіональних провайдерів. Його побачили глядачі в Оренбурзькій області, Башкортостані та інших регіонах Р Ф. Пізніше провайдери списали те, що сталося, на технічні збої. Однак тисячі користувачів уже побачили на альтернативне привітання і почали порівнювати. І різниця виявилася не лише в кольорі краватки.
Заметил кто то, что как будто поздравление было искусственным интеллектом?
У него рук как будто не было, рукава пустые.
Підозри посилив і зміст промови. Вперше за чверть століття Путін не виголосив звичну фразу про те, що рік був важким. І саме це росіяни сприйняли як головний маркер неавтентичності. Адже дві тисячі двадцять п'ятий на фоні війни, втрати, падіння рівня життя вони вважають одним із найважчих за весь час.
Он не сказал, что этот год был тяжелым.
Это искусственный интеллект, у него рука маленькая и говорит он странно.
Уперше навіть серед лояльних глядачів виникли питання. Додатковий резонанс викликало й те, що версія звернення з чорною краваткою транслювалася не лише у регіональних операторів, а й на сторонніх російських ресурсах. Зокрема, на сайті Московського міського дому ветеранів, офіційної установи, пов'язаної із системою соціальної підтримки Москви. Паралельно це саме відео розповсюджувалося в закритих мілітарних чатах та зет-пабліках. Пізніше з'явилася інформація про масштабну кібератаку та злом частини цих ресурсів. Але навіть це пояснення не зняло головне питання: чому у Кремля взагалі опинилося одразу кілька версій одного й того ж новорічного звернення? Аналітики «Інформнапалм» звертають увагу, це не поодинокий випадок. У дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять п'ятому роках новорічні привітання Путіна демонструють підозрілу візуальну ідентичність.
На офіційному сайті Кремля щорічно викладають звернення диктатора, які створюють його цифровий аватар. Тобто офіційний Кремль активно використовує ще й технології для створення щорічних звернень. Один і той самий фон за спиною Путіна, міняються тільки краватки у ШІ аватарів.
Можливо, саме тому стала можливою така колізія, коли вже не зрозуміло, який з аватарів справжній, якого підмінили і який декларує саме ту політику, яку йому прописала певна башта Кремля. Вже зараз можна сказати, що у Путіна не тільки можуть бути двійники, в нього вже є ще аватари для стандартних привітань та подій, щоб не відволікати престарілого терориста номер один на зйомки.
Головне звернення року новорічне тривало всього три хвилини двадцять одну секунду, найкоротше за всю історію повномасштабної війни. У дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять четвертому роках воно тривало по дев'ять хвилин, у дві тисячі двадцять третьому – майже чотири. Основний акцент, звісно, на війні та підтримці окупантів. При цьому бункерний знов твердив про єдність народу, тисячолітню історію та про те, що особисті плани росіян невіддільні від долі батьківщини. Конкретики про розвиток країни, економіки чи мирні перспективи майже не прозвучали.
Что он не озвучивает потери, это, естественно, он, ему это невыгодно, потому что потери огромные. Естественно, озвучивать их э, ртом, значит, с экрана он не может, потому что ему надо, чтобы этот резерв пополнялся. А при таких огромных потерях даже простой человек какую-то математику простую, значит, как-то так, значит, сделает, да, выведет формулу, <laughs> какие шансы выжить, если ты туда пошел, что они минимальные. А ему надо пополнять этот человеческий резерв, безусловно. Дальше он воевать, к сожалению, планирует.
І це, мабуть, найточніший підсумок дві тисячі двадцять п'ятого року. Країна, яка веде війну проти України, підійшла до дві тисячі двадцять шостого року з агресією, що триває, порожніми словами та згенерованими аватарами замість реальної людини.
На цьому я із вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.